Добрий день, любі малята! Незабаром Великдень, велике і радісне свято. Тож давайте разом дізнаємось про це свято та намалюємо гарненьку пасочку.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Люди старанно готуються до Великодня, печуть паски, роблять писанки і крашанки. Давайте і ми з вами підготуємось, прикрасимо великодню пасочку.
Для роботи нам потрібно шаблон пасочки, водичка, пензлик, різнокольорові фарби, ватні палички, серветка. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Колосочки покладемо ми від мишки. Медок приніс ведмедик тишком-нишком. Ще яєчка покладемо від курочки рябенької. Печись, пасочка, печись, рум'яненькою. Печись, пасочка, випікайся, рум'яненькою ставай та прикрашайся. Молодці, дітки!
Спочатку білою фарбою замалюємо верхівку паски.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом.
Потрібно зачекати, щоб фарба підсохла.
Всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом.
Тепер прикрасимо нашу пасочку. За допомогою ватних паличок ставимо цяточки різного кольору.
Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки з торбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що
Ось така великодня гарна пасочка вийшла в мене. І ви обов'язково спробуйте. До побачення, малята! Гарних вам та веселих свят!
Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає.